Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, появилася нова робота. Скоріше всього, появилася потреба в такому, в такому плані, як щось підняти, десь по якогось стовпчика поставити тяжкого, підняти наверх щось подати, якусь колоду загрузити на прицеп. Щось, щось треба таке підняти, а здоров'ячко то вже не то. Треба щось придумувати. Так, ось у мене є такі дві типу рейси з якоїсь, як її називають, ще старої, мабуть, пилорами, я так думаю. Ось такі два кусочки, вони приблизно десь раз, два, десь два метри. Ось є рулетка. Зараз поміряю. Да, я казав два метри. Один і другий, ось, чуть більше. Два метри. Ось є такий від рейсів. Стик, мабуть, з рейсів. Вже просверлив ось отвора. Хочу вчепити оцю штуку, капицю цю, щоб можна було прицепи цепляти і десь щось кудись волокти. Тут будуть ці угольнички. Ця рейса буде ставитись зверху. Зверху. Тільки як його треба буде ще придумати. Як його правильно зробити. Ну, коротше, матеріал є. Казали хлопці з металолому. Ну що пішло там вона, що на металоломі себе звозилося, годами туди скидалося. Були стовпчики, але бачу, треба їх розібрати. Вони вже одірвався, он до п'явочка ця. Ну, коротше, так. Буду потихеньку робити і буду потихеньку знімати. Так, другий день працюємо над краном. Зробили таке вухо. Таке вухо зробив. Що хочу сказати, може хто буде теж робити з якоїсь подобної історії, от як я з рейси робив.
Тут от і от рейса в мене пішла аж сюди, зверху наварив всередину дві пластинки, звідти і звідти. І хотів просверлити отвір. Благо, що тут <laughs> в цій рейсі був хоч трошки якийсь отвір, я там міг там наждаком якось випиляти. Треба спочатку в рейсі робити отвір е, сваркою, і потім вже в цих е, пластинах можна вже і, і в станку, і, і, або дрелькою просто зробити. Воно сталь просто лучше сверлиться, чим рейса. Рейсі взагалі там, коротше, такий нюанс був. Або виводити сюди і вставляти якусь проставочку і зробити таке вухо. То так буде лучше. А тут аж добре, що було ще якийсь отвір, то я там ледь просверлив. Так, ось така сірга. Зараз буду виготовляти пальці, де будуть кріпитися на сіргу. Понаходили на капицю такі пальці, поробив різьби і буду сюди вставлятися на два болти. А це буду ставити сюди зверху. Ну, потім покажу. Ось що така заготовка. От, треба це відрізати. І коротше, такі діла. Ось так, получилися такі пальчики. І ще один точиться. Так, ось проточив, просверлив отвора і будемо зараз приварювати. Ось так. Так. Третій день роботи вже в нас. Ось така сварочка в мене вийшла. Не знаю, може неправильно зварив, може правильно. Так, о. Такий пальчик заходить, виходить. І воно ось так піднімається. Раз опускається. Оп. От. Нормально. Да. Так ось виточив такого пальчика. Пальчик тут на двадцять два діаметр. Ну, зараз вріжу. І ще ви... От, хорошо заходить, хорошо виходить. Ось тут вже вже посовував так. Все.
Так, за два дні я зробив ось вухо, де кріпи, кріпиться, і вухо, де буде кріпитися шток. Щоб до серги там нічого не придумав. Це. І зараз тут у нас точаться пальці. Так. І ось тут я зробив таку. Тут будемо проварювати. Ось такі. Це все, все лежить тут. Серга. Як за два дні. Е, Два дні по, десь після обіду. Бо там гіляки різалися, то ще щось. Отакі діла. Дідусь підточив різця, ріже чистенько. Це йду по чистовій. Ще фаточку зніму і буду робити головку. Так, ну вже продовжується п'ятий чи шостий день з цим краном. Гусаком, чи як він там правильно називається. Так, ось так я зробив на сіргу буде. Посилив його там знизу трохи. Ну, такий, я так думаю, кран <laughs> буде непоганий. Піднімати буде теж непогано, але на наш трактор трохи буде замалий. Він такий моцний, рейса така. Вузько, вузькоколійки. Тут для, для штока. Тут теж у нас все вже працює, чи е, зроблено. Ще залишилося поставити на сіргу, виміряти, де вінта вставляти. І дати ще одні розкоси такі чуть вище. Перед вінтом чи за вище вінта. Ось такі. Сварочка, звісно, щось тут в уголку не вийшла така, як хотілося. Ну, яка вже є. Ось так. Так, працюємо вже якийсь день, не знаю який. Ну, по, по пару годин там, після обіда, під вечір. Ось так. Це буде вухо на вінт до трактора. Отак воно вийшло, я тут вже приварив.
Ось. Ось така штука. Зараз точно треба сюди, щоб приварити, треба поставити палець, виставити, легенько прихопити, щоб воно гарненько вставлялося. Ці палець короткий, то зараз точу ось пальчика. Ось так точиться, тут подача йде, все, все крутиться, все працює. Ось так. Так, ось таке вухо вийшло. Так. Ось так. Получився в мене такий краник. Тут циліндр, правда, стоїть без шлангів, ще просто приміряли. Але думаю, зніму, покажу, що вийшло, а може щось попорадите мені. Може щось треба ще доробити. Ось такі, такі питання. Так, тут я усилив такою трубочкою, щоб на зіб. Думаю, може тут во дати таку шину сюди. Може її зразу треба було такого, як ця, дати звідси сюди. Може усилити, бо тут таке саме болюче місце. Ну я знаю, ну рейса десь від пилорами старої чи що. Підскажіть, як буде ходити, може хто що знає по цих рейсах. І ось тут такий, що зашплінтувати треба. Буде до прицепа, може треба десь щось перетягнути, переволокти. Ось так вийшло. Тут якогось крюка треба придумати. Ось так воно виходить. Ось там сонце не видно нічого. Піднімається непогано. Якби. Так, це десь я працював над цим краником приблизно десь тиждень. Ну це не, не цілий день, десь після обіду там по два-три часа в день. Ввечері заходив, вирізав, працював, варив. Підстроював, сьогодні вже забрали з дідом, прийшли, повісили його. І думаю, подивлюся, зніму, завершу, як то кажуть, роботу. Робота крана буде чуть пізніше на каналі. У мене є одна, одна Робота, яку треба зробити з допомогою чогось, щоб підняти. Будемо бачити. У мене він, я думаю, що буде розбиратися. Оце виймається. І буде ставитися оця одна. Можна поставити, наприклад, проставив вухо сюди і тут впер, щоб невеличке щось підняти, десь перевести, не, не високо не піднімати. От таким макаром. Ну це теж буде на каналі, я покажу, буду там перетягувати деякі речі. Наприклад, наприклад, до малого ось під'єднав сюди. Тут ставлю сіргу, в мене є, зараз покажу. Ось така сірга до малого трактора, вона тут зверху з вухами. На ці вуха буде вставлятися вінт. І буде вставлятися оцей вінт вертикально. І на те вухо, що там є, це стоїть циліндр. Сюди, сюди. І отут сіргою підняв, і воно буде піднімати тобі до, до, до півтора метра висоти. Може і більше навіть. Може метр, метрів два. Ну це подивимося, це потім буде на каналі. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі.